Центральним матчем другого туру чемпіонату України був поєдинок у Харкові, в якому Металіст приймав київське «Динамо». Спекотно було у самому Харкові, спекотно було на футбольному полі ОСК «Металіст». І матчі, який не обійшовся без суддівських помилок, перемогу святкувало київське «Динамо». Це найцікавіше у матеріалі Василя Пехня.
Харків був готовий до відкриття сезону. Каси напродавали аж 17 тисяч квитків. Вболівальники маршем йшли на стадіон. От тільки погода була проти. Ховатися під парасолею від майже 40-градусної спеки – справа марна. Грати у футбол взагалі пекельна.
Лучше уж такое пекло на футбольном поле, чем то, что приходится испытывать нашим ребятам в зоне АТО.
Харківські ультрас сумували за полеглим у боях на сході київським фанатом Орестом. На полі була теж хвилина мовчання за Валентином Белькевичем.
Шок был для нас всех, особенно для ребят, которые играли вместе с ним, которые знали Валентина. И это, безусловно, состояние было вчера безумное. Вообще не понимаешь, вот вроде бы есть человек, а вот его уже нет. Отчасти и победу, которую мы сегодня добыли, это в честь Валентина.
«Динамо» забило швидкий гол. На 14-й хвилині Безус віддав розрізну передачу на Беланда. Той відпасував на Кравця. Ворота були уже порожніми, відтак м'ячу ніхто не заважав.
Там мяч чуть под подошву попал, да, отскок такой непредсказуемый немного был.
А потім була іронічна посмішка від Ігоря Рахаєва за ось цей доволі сумнівний пенальті. Жабченко вирішив, що Дішленкович сфолив на Ярмоленкові. Краснопьоров доводив протилежне.
Ну, говорю, что, во-первых, в первую очередь мяч уже вышел за поле, он упал. Он даже его, как сказать правильно, мяч не игрался уже, что все, он уже был за полем. То, что он там упал, ну, ради бога. Судья решил так, его право.
Ярмоленко скористався своїм правом і зробив рахунок 2-0. Металістові не вдавалося створити небезпеки біля воріт Шовковського. У міжсезоння поїхав з Харкова і не обіцяв повернутися атакувальний кістяк команди Гомес та Бланко. Шукають кращої долі Соса та Крістальдо.
Особенно я с ними не разговариваю, но я знаю, что они решают их вопрос, а дальнейший план я не знаю, как будет.
Tenemos jugadores inexperientes que son capaces de tomar a frente de pocas situaciones.
Звичайно, не просто зараз без цих гравців, однак нічого особливого не сталося. Команда почуває себе так, як і завжди.
Creo que nosotros compañeros.
На Шав'єра у нинішньому «Металісті» лягає особлива відповідальність. Раз по раз партнери саме його шукали своїми передачами. Однак поруч із бразильцем зазвичай опинялося щонайменше двоє динамівців. Шав'єр у другому таймі скоротив рахунок з пенальті 1-2, та цьому передував уже знайомий сценарій. Спочатку Жабченко вдруге поставив пенальті. Рішення викликало запитання уже у футболістів «Динамо». Тепер Шовковський, а не Рахаєв, демонстрував іронію. Після того, як ваші ворота поставили пенальті, ви так досить іронічно посміхнулися. Там не було пенальті?
Ну, на мой взгляд, вообще и близко не было пенальти.
Металіст атакував. У цьому епізоді харків'яни як кеглі падали у штрафному «Динамо» і благали Жабченка про пенальті. Однак ні Жажа, ні Вільягра, ні тим більше Торес на милість арбітра не заслужили. Як і Юсуф не пробачив вайлуватості Ярмоленка. Вінгер «Динамо» виходив сам на сам з воротарем, але не встояв на ногах. А згодом і взагалі звалився на газон після зіткнення із Дишленковичем. Запасний Рибка аж закусив бутсу, а Ярмоленко і далі лежав.
Если бы мы выиграли 5-0, я думаю, он бы не или там хотя бы в один мяч мы выиграли, он бы не валялся. Это тактическая у них, у Ярмоленко особенно, он провалялся минут 15, если в общем брать. Почему? Это их тактическая задача. Мы не судим Ярмоленко, это его плюс. Они выиграют, они тянули время. Они для себя правильно делали.
Сутичка Рибалки і Вільягри і, як результат, друга жовта для динамівця. Органічний підсумок битви за місця під сонцем між «Металістом» та «Динамо». І лише головний суддя по закінченні цієї гри почував себе некомфортно у підтрибунному приміщенні стадіону «Металіст». Чи не спека причина?
Та ні, думаю, не спека. Ну, зараз ми про це поговоримо. Сергій Вікторович, Металіст програв вдома. Причому програв в другому, ну, в першому таймі особливо, другий тайм відіграв краще. Ваша точка зору.
Ну, первое, хотел бы сказать, что первонаперво обе команды выглядели не очень хорошо, скажем так. Металлист первый тайм провалил, Динамо использовал свои моменты, которые были, в принципе, в первом тайме. Ну,
Були і були подаровані, скажімо так.
ну, согласен, да, были, но мы сейчас эти обсудим моменты, как бы пенальти, когда было, не было. А второй тайм, конечно, заметно лучше Металлист выглядел. Динамо уже играла по счету и, мне кажется, тоже немножко подустала все-таки во втором тайме, на мой взгляд.
Гол. Гол, Безус на Беланда. Беланда віддає на Кравця, і Кравець забиває. Забиває Кравець.
Ну, тут провалились, провалились все-таки и Торсильери только приехал, играл тут игру первую. Почему-то папа пропускал игру, это, ну, травма у него, тоже не хватало его.
Я хочу в динаміці спитати. Андрію, пенальті?
Нет, если посмотреть, когда я смотрел в динамике, то было пенальти, а посмотрел в повторе, конечно, нет, потому что уже.
Та і в динаміці не було ніякого пенальті. Він ноги підбирав.
Нет, дело в том, что нет,
Андрій, він ноги підбирав, ще, мені здається, що як тільки прийняв м'яч.
на повторе уже видно, конечно, что уже ногу оставлял и падал.
Сергій Вікторович, тут пенальті?
Но здесь попал мяч Шовковского, и потом он сыграл в Азеведо. В принципе,
Не пенальті. Не пенальті.
Конечно, не пенальти, потому что видно, что Шовковский не выставлял ни руки и не играл руками.
да, и он отбил мяч, в принципе, да. Но по первому пенальти я бы хотел сказать, что все-таки там боковой судья почему-то взял на себя инициативу.
І дивимося у той момент.
Почему-то.
Отут це багато йшло розмов про те, що тут могло бути пенальті.
Ну вот здесь прямая нога.
Отут могло бути пенальті.
Смотрите, сейчас руками как будет держать. Вот смотрите.
Отут могло бути пенальті.
Обратите внимание, сейчас руками держит. Вот смотрите.
Та ні, тут же в другому епізоді я сумніваюся, Торес взагалі там малював так само, як Ярмоленко.
Нет, Торрес понятно.
В епізоді лише з Жажею, а там треба роздивлятися момент. У мене таке враження, що Сидорчук не торкнувся Жажі.
Обратите внимание, Игорь, вот смотрите, сейчас руками как будет держать. Смотрите, руками сейчас, смотрите, вот руками, видите, держит и валит.
Та ні, то він намагався просто його пропустити вперед.
Руками держит.
Ну не знаю, в мене таке враження, що ні. В мене лише питання от по першому епізоду. Андрій,
Да, по первому эпизоду,
Якщо влучив по нозі, це пенальті. Якщо не влучив, то це не пенальті.
да, конечно, это 100%. Оно всегда так трактовалось. Ну, хотя сегодня судьи у нас трактуют так, как им хочется.
Сергій Вікторович, що він робив? Що Ярмоленко в цій ситуації робив? Він правою ногою не може пробити, що?
Мог пробить, но я бы отметил здесь передачу Гармаша, конечно.
Гармаш красень.
Отдал здорово, мы на трибуне сидели, говорим, если он отдаст, ну это будет просто шедевр. И он отдал, но...
Тем более Ярмола должен был прекрасно понимать, что Юсуф — это не из тех игроков, которые ведется на финты. Вот что бы ты ни делал, он будет стоять на ногах и играть по моменту. Поэтому вот в этом моменте он хорошо разобрался.
Ну, знаєте, ну ви ж розумієте, що він підсвідомо все рівно готує собі ліву ногу. Ну правильно ж? Ну от якщо зараз розібрати цей епізод, так чисто по футбольному. От, Сергій Вікторович, ви ж розумієте, що він готував собі от просто зручну ногу.
Ну, конечно, пытался правильно, под левую ногу, но опять же, есть объективные причины, которые мы как футболисты можем понимать и говорить. Все-таки второй тайм, жарко, подустал, и уже, конечно, он себе уже так, уже принимаются решения немножко, немножко заторможенно, поэтому, наверное, просто неправильно принял решение. Нужно было бить и все.
Матч, якщо сказати за напругою, то не розчарував, правильно? Матч десь, можливо, розчарував за якістю. Оті всі проблеми, які зараз там, знаєте, ну, в політичні, там, Металіста з тим, що футболісти деякі не приїхали, в Динамо так само, ну, поки що немає Ленса, Мбокані так само не зрозуміло, він там лікується, ну, дай Бог, щоб вилікувався якомога швидше. Але от, але напруга то ж була дуже хороша, Сергій Вікторович.
Напряжение было сумасшедшее, конечно, и обе команды хотели победить, это Металлист во втором тайме показал. Но я вспоминаю прошлый год, тренер прошлого киевского «Динамо» говорил, что если бы мы с «Шахтером» играли бы там в пятом-шестом туре, наверное, это был бы другой футбол. Просто в этом году «Динамо» уже все-таки берет результат, показывает какой-то по сравнению с прошлым, а «Металлист» немножко еще входит в сезон, все-таки еще не до конца вошел.
Інший був би футбол, Андрію?
Конечно, был бы другой.
Якщо би 10-й, 12-й тур.
Конечно, другой бы уже был бы.
Ну, я вам хочу сказати, що суддівське рішення Анатолія Жабченка, чесно кажучи, ну, не зовсім піддаються логіці, нормальній логіці. Його логіці, напевно, піддаються, тому що перший пенальті він поставив, зрозумів в перерві, що не треба було ставити, і вирішив відразу ж віддавати, і це, ну, воно читається. І потім, що би там не робилося в одному чи в іншому штрафному майданчику, таке враження, що він більше пенальті ставити не буде. Але я вам хочу сказати, що в нас взагалі от за перші два тури, от ми в першому турі так арбітрів так трохи поговорили, але зараз у нас знову ж таки суттєва проблема. У нас серйозні проблеми з пенальті. Ставлять, не ставлять. Там ставлять такі, що не треба ставити, там не ставлять такі, що треба ставити. Ну це ж, ну, якби, в принципі, ну, на даному етапі це неправильно. І в нас буде ще поєдинок, і так само центральний поєдинок, який так само от, ми будемо ще розбирати і подивимося, як там обслуговував поєдинок арбітр.